Вітаю вас, друзі! Якщо ви не в курсі, то в Україну вчора пустили Басту, росіянина Василія Вакуленка, який спокійно собі раніше виступав в окупованому Криму.
Э, Крым выступаю, выступаю.
Крым, если пригласят.
Я про це іще робив окремий випуск. Одразу декілька джерел мені повідомили про те, що Баста знаходиться в Києві, і перебував він у ресторані Мокко на Хрещатику. І коли я про це розповів, записав відео і виклав пост про те, що я знаю, де він знаходиться, і обурився тим, що С Б У його таки пустила в Україну, небайдужі громадяни пішли власне до цього ресторану і вирішили запитати у Басту про Крим. Але у відповідь на них стали нападати.
Хотим напомнить вам, что Хотим напомнить вам, что Крым украинский. Крым украинский, я сказал, понял?
Но если э, рыбчина, за которую готовы отвечать мы, так ответьте. Ну вот пришло, блин, время отвечать за эту рыбчину.
Я хочу подякувати цьому чоловікові за те, що у нього є громадянська позиція. І прошу вас в коментарях до цього відео, він їх буде читати, також йому подякувати. Це дуже добре, що у нас є свідомі громадяни, яким не пофіг, яким болить за свою країну. Ну а далі, власне, сам момент нападу.
Хотим напомнить вам, что Крым украинский. Крым украинский, я сказал, понял? Смотри, какие они тут. Жлобы. Баста, он выступал, выступал в оккупированном Крыму. Тихо.
Зверніть увагу, сам Вася Вакуленко в цей момент почув запитання про Крим і просто морозиться, типу нічого не відбулось. І він не намагався зупиняти свою охорону, коли та напала на чоловіка. Непогано, друзі, так? Восьмий рік війни, а у нас в Україну приїздить росіянин, який підтримує війну проти України, і його охорона нападає на громадянина України. Мені здається, що щось у нас явно не те роблять наші спецслужби.
Классная у нас страна.
Після нападу охорони Басти у чоловіка відео перестало вже записуватись, і він буквально, ухиляючись від ударів агресивних охоронців, почав звідти відходити назад і далі увімкнув новий відеозапис. Ось продовження.
Вы в прямом эфире. Вы в прямом эфире. Куда идти? Я в этом городе родился, в нем живу. Не нужно мне указывать. Даже если ты меня вольнешь один раз, это ничего не изменит. Понял?
Конечно, от себя. Нет, я один приехал. Братки.
Я спілкувався із чоловіком, який, власне, і знімав оці відео. Він мені розповів усі деталі, як це відбувалось. І хочу звернути вашу увагу на іще один цікавий момент. Ось на цьому стоп-кадрі видно, як охоронці Басти іще щось вимагають від якогось чоловіка, притиснувши його фактично до стіни. Це інший чоловік, який теж дізнався, що Баста в Києві, прийшов і знімав, як напали на першого чоловіка. І от охоронці Басти підійшли і практично силою змусили його видалити те відео з телефону.
Вы в прямом эфире!
А сам Баста у цей момент ходив поруч і взагалі нічого не робив для того, щоб зупинити дії своєї охорони. Тобто цей росіянин побачив, що його охорона нападає на людей, і такий, типу, нічого не сталося, просто ходив поруч, взагалі ніяк не реагував. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково поширюйте це відео в соцмережах і хочу зробити таке невелике оголошення. Якщо раптом ви знаєте, куди їде або де в Україні знаходиться Баста, обов'язково давайте знати. Я гарантую анонімність та непогану грошову винагороду. Ті, хто дивляться це відео, зараз можуть мені сказати: ну, Баста виступав в Криму, так, йому за це давали заборону на в'їзд на три роки, строк минув, немає вже законних підстав його сюди не пускати. Але це не так. Законна підстава є. Баста, крім того, що катався в окупований Крим і не вибачився за це, взагалі потім уникав розмов про те, чому він їздив в окупований Крим і нічого не сказав про це українцям, він також був в журі пісенного конкурсу, яке обирало кращу пісню про Кримський міст. Ось переможець того конкурсу, і я нагадаю, що саме за це проголосував Баста.
Такой желанный Крымский мост связал два берега России.
Два берега Росії, друзі. Баста вважає, що Крим – це Росія. Це його свідома позиція, яку він вже неодноразово нам показував, коли їздив в окупований Крим, а ще знімався там у пропагандистському фільмі прямо на фоні військового комісаріату в окупованому Криму. І я нагадаю іще, що коли Басті закривали в'їзд в Україну і його запитали, а чи не думаєш ти, що це через те, що ти їздив в окупований Крим, він почав казати, що він нічого не знає. Тобто він, йому не соромно перед українцями, йому плювати на нас із вами. Він бачить тут лише бабло, яке можна підзаробити.
Что, ну, вообще за, за, вот, за, за то, что есть.
Тебе за что запретили? За Крым тебе запретили?
Не, непонятно.
Нет. Но Крым.
Непонятно, почему.
Где ты считаешь, ты допустил ошибку, что тебе перекрыли въезд?
Я, это непонятно. В этом...
Вся ця ситуація нам говорить про одну надзвичайно важливу істину: не треба сюди пускати громадян країни-окупанта, а особливо тих громадян, які виступають за війну проти України, тому що вони потім будуть лізти нам на голову, тому що їхня охорона потім в центрі нашої столиці буде нападати на наших громадян за запитання щодо Криму, нашого українського Криму, куди росіянин Баста ліз без нашого запрошення та дозволу. Ви маєте розуміти, що Російська Федерація веде проти нас гібридну війну, а значить, вона використовує різні методи. Це не тільки танки та солдати, це в тому числі культурна експансія за допомогою ось таких, як Баста, які підтримують війну проти нас, а потім приїздять сюди і роблять вигляд, ніби усе нормально, ніби нічого не сталося. І коли наші спецслужби, наша держава нічого не робить проти отаких, як він, це принижує кожного громадянина України, який любить свою країну. Я не знаю, для чого наша влада випробовує наше терпіння, чому вони не захищають нашу національну безпеку, чому вони дозволяють з нас просто от насміхатись оцим от російським окупантам та їхнім прибічникам. Але я знаю точно, що якщо С Б У не виконає свою функцію, якщо Басті не закриють в'їзд в Україну і він приїде сюди з концертами на початку літа, то тоді громадяни України точно зможуть дуже аргументовано і впевнено пояснити Васі і чий Крим, і чому туди не варто їздити російським окупантам.